Білоруський калій знов поїхав по всьому світу. Американці зняли санкції з білоруського калію, з білоруських добрив в обмін на те, що батька відпустив політичних в'язнів. До речі, обміном тоді ще керував керівник ГУРМО Буданов. І тепер є історія про те, що він зможе якось розкачувати, да, білоруську опозицію, да, для того, щоб допомогти їй таки скинути батьку. Будемо побачимо, да, політично, але для нас з вами, для аграріїв, що ж це означає практично? Да, чи поїде тепер на білоруський калій, да, чи поїдуть білоруські добрива в Україну, чи поїдуть вони дійсно по світу. І тут в мене ось зараз прям мурашки по спині йдуть, дуже сильно нам помогли гордий народ литовці. Да, якщо ви відкриєте карту, подивитесь, то абсолютно всі добрива їхали по світу морем, а до моря вони їхали залізницею через Литву. Литовці, народ, країна маленька, народ маленький, але дуже гордий. Вони сказали: батька пішов <clears throat> нахер. І заборонили транзит і транспортування білоруських добрив, власне, в порти Литви, конкретно, да, в Клайпеду. Клайпеда – це великий хаб, куди залізницею їхало білоруське добриво з білоруських заводів. От, і далі їхало по світу, і батька получав валюту, да, за свої добрива для того, щоб підтримувати агресора, який нападає на нас з вами, да, допомагати агресору. Тому литовці красавчики, литовці, велике вам дякую за це, що ви не дали їхати білоруському добриву по світу, і щоб білоруси разом з московитами отримували гроші за свої надра. Але що зробили поляки? Да, якщо ви подивитесь на карту, то якраз Клайпеда – це на північ, північний захід від Білорусі, але там рядом ще є Гданськ. І Гданськ, власне, поляки. Поляки не відмовляються в співпраці з білорусами. Вони наче як не розуміють, наче як не бояться того, що буде йти валюта в Білорусь і буде йти валюта в московитам. І так само, як в 39-му році московити можуть прийти і забрати Варшаву. Не розуміють поляки цього, полякам на це все одно. І поляки зараз сприяють тому, що на білоруські добрива будуть їхати в Європу. Да, не так гарно, да, не так швидко, да, не так багато, як могли б, але їдуть. І зараз по факту білоруські добрива їдуть через Польщу далі. Поляки отакі люди, да, їм треба бізнес. Чи може заїхати зараз це добриво в Україну? Ні, не може. Тобто ні одна українська компанія не може скупитися в білоруської. Чого? Бо накладені санкції. Да, тобто, якщо хтось, якась українська компанія це зробить, буде капець цій компанії. Чи можуть це купити поляки, перефасувати там умовно свої беги, назвати його по-другому і продати в Україну? Да, можуть. Питання в тому, що швидше за все СБУ це, ну, скажімо так, викриє, проконтролює і заборонить імпорт конкретно цього нового добрива польського. Да? <laughs> Це так само, як, не знаю, якісь там білоруські креветки, да? Ну, типу, польське добриво калійне. Понятно, що воно з білоруської сировини. В общем, менше з тим. Чи можуть таке поляки зробити? Да, можуть. Як це довго буде працювати? Ну, я надіюсь, що недовго, що СБУ це закриє. От, чого? Бо, ну, не можна давати свої гроші на фінансування агресора. А якщо ми з вами будемо купувати на білоруське добриво, то це пряме фінансування агресора. Наступне питання. Чого ж ми тоді бачимо білоруськ-калій, білоруське, ну, калійне добриво на вагонах у нас з вами в країні? Відповідь наступна, що швидше за все, це ще ті залишки, які з 22-го року стоять десь арештовані, загублені і так далі. Тобто це не нове добриво, хоча, мені здається, воно рухається, але, ну, всі спеціалісти в ринку мені говорять, що це не нове добриво, що нове добриво калійне не може заїхати в Україну, тому що на нього накладені санкції і ніхто не може його купити. От, тим більше там, в оригінальних білоруських мішках, тому що на ньому прям написано, що це білоруськ калій. І ні один прикордонник би такого не пропустив. От, тому ось такий розклад. Тобто, вроді би як зняли санкції, вроді би як білоруське добриво мало їхати, по факту литовці красавчики, по факту з поляками що-то не все так однозначно. От, по факту калійне білоруське добриво в Україну не поїде, не може поїхати, я надіюсь, не поїде. От така історія, такий апдейт, да, якщо хочете, по білоруському калію. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ще ваші питання під цим відео, адже, як правило, всі наші випуски – це відповіді на ваші запитання. Хай прибуде з вами урожай і перемога!